Передача захисних комбінезонів лікарям Херсонщини за програмою «Стоп вірус Херсон» продовжується. На цей раз лікарні міста Нова Каховка та центральні медичні заклади Великоолександрівського, Голопристанського, Нововоронцовського, Олешківського та Скадовського районів отримали три тисячі сімсот комплектів захисту від фонду громади Херсона «Захист». Така допомога стала можливою завдяки підтримці Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД.
Сьогодні ми продовжуємо, ми, Фонд громади Херсона «Захист», продовжуємо допомагати лікарням Херсонщини новими костюмами посиленого захисту. Це не перша видача. Наразі ми сьогодні передамо костюми сіми лікарням. Загальна сума сьогоднішньої допомоги шістсот вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Це досить вагома допомога. І сьогодні ми видаємо опорним лікарням, скажімо, Нова Каховка, Скадовськ і Нова Каховка, Скадовськ, Гола Пристань і Олешки отримують по сімсот костюмів. Інші три лікарні, вони не є опорними, вони лікарні, так би мовити, другої хвилі, і ми їм передаємо по триста костюмів. Це спанбондовий костюм.
О, правильно такого розміру.
О, навпаки, навпаки, да, п'ятдесят, щільністю п'ятдесят, він ламінований, але при тому він дихає і він легкий.
Так.
Вперше ми отримали костюми, у яких шви не тільки прошиті, вони ще проклеєні, і дуже зручні, і капюшон, і фіксуються і штани, і рукава. І тобто ось в такому костюмі нормальний розмір, і лікарні заказали, це ікс ель, і він підходить будь-якій людині.
Такої людині, да.
Да, будь-якій людині.
Да. Видно.
Ось такий костюм.
Свою діяльність фонд координує з Херсонською обласною державною адміністрацією та з антикризовим штабом Херсонської області. Дмитро Бутрій розказав, що потреба в таких костюмах дуже велика і така благодійна допомога необхідна обласному бюджету.
Це дуже велика, скажімо, і серйозна підтримка. І я хочу подякувати і Агентству Сполучених Штатів U S A I D за цю роботу, яка вже на протязі тривалого терміну. Ви знаєте, що ми там і маски, і халати. Сьогодні тільки там три тисячі сімсот, да, там загальна вартість шістсот вісім тисяч. То це І дуже дякуємо за це. Це серйозна підтримка, ну що ви знаєте, що це матеріал, який постійно потребує, потребує.
Лариса Польська висловила подяку засновникам та власникам Таурт Медікал Олексію Германову та Олександрі Загребельній.
Я хочу при всех при вас сказать огромное спасибо за то, что Таурт Медикал с первых дней ковида помогает через фонд «Захист» врачам средствами защиты. А, ну, а вообще-то они члены фонда «Захист» и системные благотворители, которые помогают во всех делах.
Протягом усього проєкту захисні костюми зберігаються, розвантажуються та видаються на території заводу «Ансерглоб», який на благодійних засадах співпрацює з захистом.
Всі заходи, які проходять, відбуваються у фонді, я приймаю дуже активну участь. Я хочу подякувати українському, американському спочатку народові, який небайдужий до нашої такої проблеми. Крім цього, я хочу подякувати небайдужим і активним нашим громадянам, тому що ми збирали кошти і через кнопку Фейсбука, і так це серед бізнесменів.
Головні лікарі дуже вдячні фонду «Захист» та запевняють, що підтримка у вигляді захисних комбінезонів їм дуже необхідна і такої кількості має вистачити на достатній термін. Хоч хворих в останній час стає менше, лікарі мають бути готові надавати допомогу у будь-який момент.
Помощь в виде защитных комбинезонов благодейной организации «Захист», которая оправдывает свое название, и она этой помощью помогает защитить наших докторов от заболеваний. Сейчас на первом месте стоит все-таки здоровье медицинского персонала, который оказывает помощь коронавирусным больным на коронавирусную болезнь. Потому они делают очень хорошее дело, и благодаря им мы защищены.
Це дійсно допомога, тому що я вам скажу навіть більше, ви знаєте, <clears throat> коли в квітні минулого року нам по новій пошті надходили такі пакуночки невеликі від людей, а в пакуночках <clears throat> була там пара перчаток і одна маска. Тобто люди допомагали самі, як могли, ну, лікарні, пацієнтам, вірніше, медичним працівникам боротися з цією недугою. Тому що, а на сьогодні це, це дуже гарно, що є така допомога і такі костюми, вони нам дуже потрібні.
На жаль, ця хвороба присутня і вона е, Коливається то більше хворих, то менше, але, але вона є. У нас на сьогодні дванадцять хворих на ковід. Звичайно, для цього нам потрібні ці комбінезони, особливо, особливо в інфекційному відділенні і в реанімаційних відділеннях. І адміністрація дуже задоволена тим, що на нас звернули увагу і е, роблять нам такий подарунок.
Фонд громади Херсона «Захист» планує до кінця лютого передати опорним лікарням Херсонщини ще три тисячі триста ізоляційних костюмів. Зауважимо, загалом допомога Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД у вигляді захисних костюмів для медиків Херсонщини через фонд громади Херсона «Захист» складе дванадцять тисяч комбінезонів на суму майже два мільйона гривень.